Сьогодні говоримо про те, що Юпітер міняє свій знак і що для кожного з нас та й в світовому масштабі принесе ця зміна знаку. Юпітер щороку, практично на річний період, він а, має цикл і, а, власне, занурює нас в певні можливості, шанси, нові ситуації, новий вектор взагалі подій, ніби як в лотерею ми граємо в конкретній сфері життя. Тож для кожного знаку зодіаку по сонцю я розкажу, яка це сфера тепер стартує, тому що, власне, в травні Юпітер міняє свій знак, в Близнюки переходить і буде там аж до червня двадцять п'ятого року. Що це на світовій арені? Давайте кілька слів. В першу чергу маємо розуміти, що Юпітер відповідає за інтернет. В Близнюках він дає комунікацію на новому рівні, це нові гаджети, нові технології, нові, нове спілкування і точно поява нових соціальних мереж, які дають спілкування людям ем, якби швидше, краще, якісніше, тому що якби в нових технологіях рухаємося. Це точно штучний інтелект, який допомагатиме комунікації, і, власне, ось ця тема, яка розвивалася в сфері вивчення мов, а також адаптації перекладу в онлайні, спілкування різномовних користувачів, це те, що буде нас чекати в цьому циклі Юпітера в Близнюках. Крім того, це, звичайно, етап навчання, який буде давати нові можливості в онлайн-освіті, нові шанси та легалізацію студентів в інших країнах, державах, мережах. Тобто це наші можливості в комунікації в будь-якому випадку і через комунікацію для кожного з нас в своїй сфері нові шанси, якими можна скористатися для розширення, масштабування, збільшення і максимального прогресу. Крім того, це, це, до речі, прорив в мовах, в перекладах і в додатках, які допомагають конвертувати мову, валюту, а також певні знання, як субтитри через штучний інтелект зроблені. Тобто це буде неймовірний прорив вперед. Цей рік ми запам'ятаємо як прорив в технологіях. І, звичайно, інтернет, гаджети та штучний інтелект зараз об'єднуватимуться. Це момент, коли дуже багато акцентів буде на розвиток ем, транспорту наземного, особливо вокзали будуть е, під таким чітким прицілом, будуть е, комунікації, комунікативні сполучення транспортні, е, власне, через е, саме комунікацію поїздами, ось так я б сказала, вони будуть зараз максимально під прицілом для покращення цих видів транспорту.
І це взагалі транспорт, який цього року буде найбільше використовуватися. Тому може бути таке, що будуть десь знову обмежені авіалінії ще в додаткових країнах чи напрямках. Також це момент, коли дуже багато по світу буде акценту на водійські права. Тобто будуть якісь нові правила чи дорожнього руху, чи зміни документів. І взагалі акцент на документах він іде в цілому на серпень, тому що там іде з'єднання з Сатурном. І Юпітер з Сатурном – це однозначно нові норми для покращення сполучення комунікації через транспорт. І це може стосуватися документів. Також легалізації перетину кордонів і взагалі легалізації комунікації. Тому, можливо, якісь нові ще провайдери будуть з'являтися, які будуть надавати якісь нові послуги. Крім того, це, звичайно, шанс для блогінгу, для прориву в соціальних медіа, бо це все пов'язано з, власне, з інтернетом і зі спілкуванням. Тому ми побачимо нових лідерів, нових зірок, нових людей, які будуть через соціальні медіа з'являтися, і це буде точно блогери, які віртуальні. Колись були віртуальні співаки, а зараз через аватари ми побачимо нових лідерів, які будуть скривати свої лиця, але будуть дуже популяризовані через певний вид комунікації, який буде підходити багатьом і в різних країнах, тобто мова не буде їх обмежувати. Тож, тепер індивідуально для кожного. Овни. У овнів цей рік буде присвячений розширенню через навчання. І тут ви можете, наприклад, навчитися новому навику, який буде давати вам комунікацію, допомагати вам в, з іноземцями в транспорті, якщо ви десь в цій галузі працюєте, це розширення на інші країни через шанс навчитися новому мові, навику, чомусь, що дає вам кращу комунікацію. Тельці. Однозначно тут будуть питання, які дадуть можливість розширити доходи. І це через застосування нових технологій у себе в діяльності, це через, наприклад, новий додаток, чи новий банкінг, експериментальний, можливо, щось нове з'явиться, а можливо, із того нового, що зараз є. І це також питання, коли можна інвестувати в крипту і різні такі теми будуть до вас підтягуватися інвестиційні. Близнюки. У вас взагалі, ну, розумієте, подія відбувається раз в дванадцять років. І це от саме Юпітер в Близнюках. Тобто, який акцент на вас? Ви можете масштабуватися, ви мож, про вас можуть дізнатися дуже багато людей. Ви можете стати популярним та відомим. У близнюків є шанс донести інформацію, яка, наприклад, раніше не, не була так доступна для інших людей про вас. І ви, звичайно, можете стабілізуватися в новому чомусь і отримати розширення в своїй діяльності. Називайте будь-яке починання своїм іменем, тому що зараз є шанс себе, своє ім'я, свій псевдонім поширити на дуже велику кількість людей. Вам доведеться відстоювати себе, тому що тут є ефект такий, що це через такий ефект трансформації особистісної. Раки. Тут питання імміграції однозначно стає на перше місце і, можливо, це дає вам шанси, яких ви раніше не бачили. Отримання візи, яку раніше не давали, зараз є можливість, використовуйте їх. Те, що вас не вдавалося по перетину кордону, по переїзду цього року, використайте цього року по Юпітеру, по цьому циклу Юпітеру. Далі у нас леви, і леви точно міняють оточення. Це ми вже давно знаємо про вас, леви, але цей Юпітер, юпітеріанський рік ви будете присвячувати тому, що ви будете знаходити нових людей в комунікації, вони будуть постійно з'являтися навколо вас, впускайте їх в своє поле. Діви, питання статусу. Статусу через примус, скажу одразу, не всі знаки це благополучно проходять. І у дів це йде через такі обставини, які заставляють вас змінити статус. Десь може бути вимушена дія, що вам доведеться там, наприклад, шукати роботу тільки через легалізацію, або врешті десь стабілізуватися вдасться тільки через зміну статусу, наприклад, якогось документу, посвідчення особи. Доведеться за це боротися, аби отримати щось нове, нове розширення, новий шанс, новий етап в житті в кінці кінців. І е, терези. Терези е, мають етап прокачки всього іноземного. Тому, якщо є шанс виїжджати за кордон, зараз буде дуже легко дивитись нові місця, країни, дозволити собі відпочинок чи комунікацію з іноземцями, нові для себе країни відкрити, то це точно гармонійний рік. Скорпіони, оце для вас критичний рік, критичний час, тому що тут є великий шанс вигорання, є великий шанс такої втоми, яка може відобразитися і на здоров'ї, але вам важливо, щоб ви цю кризу сприймали як розширення, тому що це справді ваша точка росту. Стрільці, питання партнерства, вибору між партнерами. Можливо, не тільки ви вибираєте, а й вас вибирають. Тому тут любовні трикутники можуть вистрілювати, а також і в позитиві ви можете просто отримати шанс вибирати серед прихильників. <coughs> Козероги. Питання зміни в побуті, це може стосуватися зміни, наприклад, місця проживання, або зміниться ваша площа, і це до покращення, тому що вона може збільшитися, розширення ви отримуєте, можете отримати спадщину, наприклад, в квадратних метрах. Водолії. У водоліїв, що цікаво, що тут взагалі для водоліїв це рік свята. І у вас будуть приводи для того, аби святкувати. Збирайте гучні компанії, святкуйте весілля, не відкладайте собі ці задоволення на потім, тому що це ваш гармонійний рік. Ви можете отримати більше, ніж очікуєте. І рибки. У рибок питання нерухомості стоїть на першому місці, і тут треба розуміти, що для вас це може бути як шанс купити собі нерухомість, чи отримати її в подарунок, в спадщину, або А десь нарешті придбати нерухомість, навіть не продаючи свою. Тобто це ефект такого везіння. Ви можете десь якимось чином соціальне житло отримати. Ну і, звичайно, це благополучні новини з дому. Це завжди йде такий родовий класний момент, коли по Юпітеру в нас йде певні новини, які нас радують про нашу батьківщину, про наш рід, про батьків, про наше потомство також, до речі. Нехай максимально ефектно Юпітер принесе удачу в кожен дім. Ставте лайк, підписуйтесь на україномовний астрологічний контент. Я завжди в коментарях чекаю на ваші ідеї щодо нових тематик відео.